Алоха, дорогенькі сталкерочки! За що ми любимо цю гру? Правильно, за її неповторну атмосферу та відкритий світ, за цікавий лор та харизматичних персонажів, за нескінченне дослідження кожного темного кутка покинутих будівель та повільного, як черепаха ходьби, через постійне перевантаження. Але є ще одне і не менш важливе – це модінг, і тому сьогодні я підготував для вас ще одну невеличку підбірку із 10 різноманітних модифікацій. Але одразу хочу попередити, що в даному відео озвучені моди, які можуть бути дещо дисбалансними, що може відбити у вас цікавість до дослідження зони, але вирішувати вам, друзі. А у мікрофона Олександр, ви знаходитесь на каналі SETFrameGamer. І не будемо мірятися харизмою з контролером, а краще почнемо. Go! І почну я з маленького, але досить корисного моду. Якщо ви така ж жадібна падлюка, як я, що полюбляє пилососити кожен сантиметр зони, а потім намагається все це дотягти до найближчого крамаря, тоді цей мод саме для вас. Increased Carry Weight розтягує ваш рюкзак аж до 500 кілограмів, причому межа перевантаження залишається 50. Деякий, так би мовити, невеличкий баланс, щоб, будучи перевантаженим, ви не змогли довго бігати та стрибати, але й повільно повзти ви не будете. Найкращий мод для таких, як я. Сподіваюся, що і для вас також. Транспорт у зоні – це, на жаль, тільки в місцевих анекдотах та модах на класичну трилогію, а от у другому сталкері це ще поки в проекті. А мапа доволі немаленька, та й купонів на провідників шкода. Залишається спринт з купою енергетиків. Та ні, ставите Unlimited Stamina і можете бігати, як наче вам реактивний імплант організували в... Ну ви зрозуміли. Тільки не забудьте, для чого і куди ви прямували, а то так і будете кола намотувати. Анімація доставання КПК чи розкривання вашого рюкзаку додає реалізму та атмосферності геймплею, але іноді вона лише заважає вам швидко щось дістати чи використати якийсь предмет, а новачкам у зоні доводиться постійно заглядати на мапу, щоб раптом не заблукати. Fast Backpack and Fast PDA сильно скорочує ці анімації, що дозволяє вам частіше спамити клавіші M та I. Далі хочу згадати за крамарів зони. Ось, наприклад, бармени. Окрім горілки та закуски, в них загалом нічого немає, ну то й логічно. Ну а з модом Bartender Sells All у них тепер, як у того гавайця, все є. І це не просто слова, у них дійсно можна купити усі види зброї, уніки та навіть флешки з апгрейдами, які, до речі, зовсім безкоштовні. Може, модмейкер не доглядів, а може, це мод для фану чи для експериментування модифікацій свого спорядження.
Дисбаланс, скажете ви? Звичайно, але все на ваш розсуд, друзі. А тепер звернемося до технарів. І тут також все непросто. Кожен з них спеціалізується на певних апгрейдах, що змушує вас бігати від одного до іншого, щоб нарешті покращити свій топовий екзач чи убер-мега гвинтівку. Так от All Technicals for All Upgrades вирішує цю незручність. Можете хоч у лінзи з початку гри замаксити свої лахи. Питання, як завжди, лише в ваших купонах. В минулому відео я згадував про один гідний стелс-мод, але деяким з гравців не потрібна занадто спрощена система скрадання, а лише виправити деякі недоліки. Axxii's Stealth Mod робить по-справжньому непрозорими укриття, такі як кущі та трава, адже так і повинно бути в реалі. Інакше камуфляж або навіть маск-халат тих же снайперів був би недоречний, якби всі могли бачити скрізь хащі. Тепер головне інколи озиратися назад, щоб який-небудь кровосос не захотів з вами раптом привітатися. Що ми знаємо про мутантів S.T.A.L.K.E.R 2? Що вони дуже небезпечні або надто швидкі? Та ні, більше за все дратує їхня кевларова шкіра. Ну що за дива, в кровососа треба шмальнути 4-5 разів із той же сайги впритул або бюрер, там в нього що там, бронепластина під плащем? Lethal Mutants A Comprehensive Mutant Rebalance робить усіх тварюк зони менш товстими, але більш небезпечними, адже вони стали наносити більше шкоди вам. Тому тут лише питання у вашій реакції та вмінні точно стріляти. Слідкуй за їхніми рухами уважніше, сталкер. Так, а що там по зброї? Ну хіба це забійність? Це більше схоже на страйкбольні екземпляри або гвинтівки у тирі, що можуть вбити лише горобця чи поцілити сусіду в око, який час від часу заглядає до вашого вікна. Better Ballistics – це мод, який повністю змінює характеристики кожної зброї на більш реалістичнішу. Тепер кожен постріл не просто декаль на тілі вашого ворога, а дійсно смертельна рана. Це робить сутички з місцевими мешканцями більш швидкими та динамічнішими. Але не забувайте, що ви також тепер не супермен, адже рівень шкоди однаковий для всіх. Далі хочу вам запропонувати одразу два моди. Чому так? А тому, що вони не можуть існувати один без одного. Якщо ви занудьгували по таким модифікаціям, як Anomaly, для старого сталкеру, чи їй подібним, в яких є лутання різного зламаного чи розірваного сміття по зоні, а потім ще й гвинтівку з них можна зібрати, Так ось вам Lootable Zone and Craftable Zone. Ставити їх треба обов'язково разом. І краще за все розпочати нову гру, щоб з самого початку предмети розкидалися у вигляді випадкового луту в покинутих будівлях чи навіть в кишенях загиблих NPC. Тепер у вас з'явиться ще одне заняття у зоні. І на кінець хочу розказати за такий дещо читерний мод, як Zone Altered Reflexes. Загалом це фановий мод, який дозволяє вам уповільнювати час на кшталт таких ігор, як Fear, Time Shift, Max Payne та інших. Тепер ви не просто людина, а якийсь черговий мутант зони, що має неймовірні рефлекси. Творіть справжню вакханалію та дивуйте NPC кінематографічними моментами, як у фільмі «Матриця». Весілля гарантоване. Ну що, кровососи, тепер подивимося, хто з нас найспритніший. А це поки все, що я хотів до вас донести. Сподіваюся, що далі з'явиться якомога більше різноманітних модів. Будемо чекати виходу новинок. І якщо вас щось зацікавило чи просто сподобався цей відос, то не забудьте вліпити лайкосика та оформити підписон, якщо цього ще не зробили. Також заглядайте на мій Discord та Twitch. Ну а я тікаю в укриття, бо щось небо почервоніло.